Всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на популярні питання, де я була, що робила, взагалі, що змінилося в моєму житті за ці вісім місяців, що там по монетизації, як вона спрацювала для мене чи ні, ким я працюю, нарешті розкрию цей секрет, я вже готова, чесно. Які в мене плани на рік і що взагалі відбувається в моєму житті зараз. Ну що, ви готові? Погнали? Насправді я хочу всім вам подякувати, бо я була, чесно, дуже здивована тим, що ви всі ці місяці, що мене тут не було, ви мені писали коментарі, ви щось питали, ви цікавилися, вам було не байдуже, що відбувається в моєму житті. Я, чесно, була шокована цим трішки, бо я ніколи не вірила, ось коли блогери, там особливо в Інстаграмі, щось кажуть на кшталт, ось мене там день, два, три, тиждень не було, і ви мені писали, де я зникла, ля-ля-ля. Я ніколи в це не вірила, чесно кажу. Але коли ви мені почали про це все писати і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в коментарях, я чесно, мені було так приємно, що ви не забуваєте, що вам цікаво мене послухати, дізнатися, що і як відбувається, що я розкажу. Тому я зібралася і вирішила повернутися. Взагалі, я е, перестала вести канал, тому що, перше, в мене почалась стабільна робота, в мене не було дуже сил там багато і натхнення. По-друге, як я вже розповідала, монетизація вбиває канал. Можете подивитися, я докладно про це розповідаю в цьому відео. Не знаю, в мене призупинилося, плюс в мене не всі документи там для цього були, і вони мені потім ще й призупинили цю монетизацію. Коротше, я ці декілька місяців взагалі нічого з каналу не заробляла, жодної копійки. За весь цей час, там десь за вересень і за серпень мені прийшло на рахунок п'ятдесят доларів, здається, і я не можу їх зняти, бо там мінімалка сотка. Коротше, я зараз буду повертатися, я роблю це для себе, я роблю це для вас, у мене з'явилося натхнення, будемо над цим працювати. Хочу розповісти для початку, що відбувалося в моєму житті, поки мене не було. В жовтні в мене був день народження, двадцять четвертого жовтня, і я вирішую, що, ну, час настав, потрібно повертатися в Україну. Я а, була на роботі і вирішую... Е, двадцять восьмого я вирішую, що мені потрібно їхати додому. У мене якраз двадцять дев'ятого а, настає дата, коли я тут півроку, і потрібно машину вести або її розтаможувати. І я вирішила, що я не буду її розтаможувати, бо машина дешева. А, тут деталей, скоріш за все, я не знайду, якщо вона поламається, і тут вона коштувати набагато менше буде. Коротше, я вирішую, що я повертаюся в Україну. Виходить, що за дві тисячі двадцять другий рік я перетнула Європу тричі на машині сама. А цього разу я обрала інший маршрут, тому що не хотіла дуже там повторюватися країнами. Хто за мною слідкував в Інстаграмі, то бачив мої подорожі, знав, що я е, ідея була. Я її продала, повернулася в Англію, я пробула десь два тижні в Україні, в Одесі. Там досить спокійно, але я потрапила на різке відключення світла в торговому центрі, дуже злякалася, бо я подумала, що це щось бахнуло, і А, ну, потім стало трішки легше, я ще пробула декілька днів і поїхала. Але, чесно, я не розумію, ну так, до цього, напевно, звикаєш, але мені некомфортно в таких умовах жити, мені хочеться все ж таки почувати себе в безпеці. Ну і друга причина, чому я повернулася, це моя початок моєї нової кар'єри, називаємо це так, бо я влаштувалася ще влітку працювати в актори масовки. Хто за моїм каналом слідкує, тот знає, що я звільнилася з роботи в Англії вже через місяць після того, як почала працювати в офісі по своїй спеціальності, по якій я працювала одинадцять років в Україні. Але мені тут не сподобалося, я звільнилася. Я вам так скажу, це робота дуже нестабільна, і мені було дуже страшно звільнятися, бо ти не знаєш, цього місяця в тебе буде одне замовлення, чи в тебе буде зайнятий кожен день, так? І так як я новачок, я дуже вагалася, я боялася і так далі. Але в мене найкраща спонсорка на світі, і вона мене дуже підтримувала. Вона сказала, тобі ж не подобається, в тебе істерики постійні, постійний там якийсь стрес, панічні атаки в мене навіть були там на цій роботі. І вона каже, якщо ти це не любиш, чому ти цим займаєшся? У тебе в новій країні починається нове життя, починай його так, як тобі буде подобатися. Бо коли ти з'їдеш на нову квартиру, в тебе будуть обов'язки сплати комунальних, сплати орендної плати, за їжу там і так далі, за все-все-все тобі буде потрібно сплачувати якимось чином, і ти будеш, ти просто не зможеш звільнитися, тому що ти в чужій країні, ти будеш боятися. А зараз, так як ти живеш у мене, ти можеш звільнитися і знайти себе, займатися тим, що тобі подобається. Чому ні? Давай е, якось наважися на це. І я, чесно, я була так приємно здивована. Я спочатку, ну, в мене відповідальність дуже сильно розвита, а, і тому я все ж таки ще тиждень чи два вагалася, чи звільнятися, чи ні. Я там, ну, думала, ні, навпаки, мені потрібно переїхати від неї якнайшвидше і потім вже знайти там себе, а, якось стабілізувати своє життя так, як мені подобається. А потім я зрозуміла, що вона права, і, ну, вона класна, і вона мене не виганяє, їй комфортно, їй все нормально, їй ок, що я тут. І, ну, я до сих пір тут, я переїхала до неї двадцять дев'ятого квітня, і зараз вже початок січня, вже більше ніж вісім місяців пройшло, і ось тільки зараз я зрозуміла, що я готова з'їжджати, але що відбулося в моєму житті ще? Я коли звільнилася, у мене трішечки грошей там прийшло з цієї роботи, і я почала потрішки відкладати. Але так як ця робота нестабільна, то відкладення вони такі плаваючі дуже. Я хотіла орендувати собі квартиру. І так як я звільнилася, я людина, яка любить все планувати, то я заздалегідь собі забронювала декілька дат на наступний тиждень після того, як я буду звільнятися. І виходить так, що коли я звільнилася, у мене весь тиждень і трішечки на місяць вперед було вже прописано, де я і як працюю.
Але це було, ну, мені просто щастило, тому що я новенька і агентствам вигідно зі мною працювати, бо вони а, за перший раз там стягують трішки більше е, платню. Так вийшло, що в мене перший місяць прям битком забутий, забитий був, тим паче це літо. А потім все трішечки на спад пішло, але все одно стабільність є, я знайшла вихід, як так працювати. Я про це у себе в Тіктоці розповідаю, як я працюю актором в масовці. Кому цікаво, я там дуже багато подробиць розповідаю, кожну тисячу підписників буду ділитися корисними посиланнями, де знаходити роботу, агентства, сайти різні корисні. Тому підписуйтесь, кому цікаво, я там на питання про це буду розповідати. Я хочу розділити YouTube і, ем, і TikTok. Це будуть різні теми. А, коротше, про квартиру. Прикол в, в чому? Я накупила, я знаю, що, щоб зняти е, собі якусь квартиру, якщо у вас немає кредитної історії, а якщо ви українець, то, скоріш за все, у вас немає кредитної історії, бо ви не планували ніколи і нікуди переїжджати. А, тому якщо у вас немає кредитної історії в цій країні, то вам потрібно заздалегідь собі відкласти гроші, щоб змогти заплатити за шість-сім місяців вперед, бо вони просять там шість місяців вперед заплатити, плюс депозит, це, це зазвичай півмісяця або місяць вартість. Я собі відкладала ці гроші, відкладала, відкладала, відклала і така думаю, ну, попробуємо шукати. А тут мені кажуть, що так, а подзвони council у, вони там щось можуть з цим вирішити. А я не хочу брати в council а гроші, тому що мені хтось сказав, що якщо ми будемо багато користуватися цією допомогою з Universal Credit, то потім, якщо я, чесно, я не хочу продовжувати якось отримувати там громадянство або додатково продовжувати візу, але якщо я раптом захочу це зробити, то мені можуть її не подовжувати, тому що я занадто багато користувалася цією допомогою від держави. І я вирішую, що я не хочу ризикувати, навіщо мені це робити. Я просто подзвоню і спрошу, може вони можуть допомогти знайти, бо мені теж казали, що вони можуть допомогти з пошуком квартири, і може вони зможуть якось домовитися, що мені потрібно було не платити там шість місяців авансу, наприклад, там за два-три місяці заплатити наперед, це було б, ну, не така велика сума і не так жалко віддавати. Дзвоню я до council у, і я хвилин сорок-п'ятдесят спілкувалася з жінкою. Ми вже покликали перекладача, бо, ну, там якісь терміни, коли це важлива тема, я все ж таки кличу перекладача на всяк випадок, щоб точно розуміти, що я правильно все зрозуміла. Бо, знаєте, може там якесь схоже слово, а ти собі інтерпретуєш по- по-іншому, і потім, ну, таке недорозуміння відбувається. Коротше, ми хвилин сорок спілкувалися через перекладача, і спілкувалися просто, ну, Двома абзацами, які ми просто повторювали один одному. І про що ми спілкувалися? Виходить так, що вона каже, що я не маю легального права орендувати квартиру, я можу орендувати тільки а, кімнату, а, бо це незаконно. І а, які причини вони називають? Це а, те, що в мене немає тридцяти п'яти років, те, що в мене нестабільна робота, я self-employed. А, ну і взагалі, якщо я втрачу роботу, а, я тут не прожила ще п'яти років, і якщо я втрачу роботу, то Universal Credit просто не зможе покрити а, орендну плату за квартиру. А ось а, за кімнату вони зможуть покрити. І, типу, я сиджу в шоці, я їм кажу, у мене вже відкладені гроші, тобто я можу заплатити фізично за ці, за цю оренду квартири. Чому, якщо в мене є ці гроші, я можу навіть наперед заплатити. І договір можемо скласти на той період, на який я просто заплачу наперед. І чому я не можу орендувати квартиру, мені не зрозуміло. От чесно, в мене майже мозок вибухнув. І ці півгодини я просто намагалася допитатися, чому, якщо в мене є гроші, я не можу її орендувати. Ну, коротше, дуже дивна система. Я не знаю, наскільки можна довіряти а, цим council ам, бо в Universal Credit мені кожного разу казали щось різне. Наприклад, я вже зрозуміла, що там люди не дуже компетентні, дуже багато стажерів, які роблять вигляд, що вони все знають, а насправді вони тобі якусь фігню там порять. А, і я так розумію, що в council і теж саме відбувається, бо, ну, я не знаю, я перед цим спілкувалася з іншим консультантом, вона мені інше казала про council, і я знаю, що дуже багато українців теж орендують квартири, і я просто не розумію, чому, як це відбувається і наскільки цьому можна вірити. Особливо ці перекладачі. У мене і з медициною таке ж саме було, і з цим council ом, що перекладача, перекладача тобі дають, і е, через хвилину перекладач починає розмовляти не українською, а російською, а ще й не просто перекладає, а перекладає так, як йому хочеться. Тобто не те, що тобі сказали, а так в двох-трьох словах десь там приблизно. Ну, так я і сама можу перекласти, якщо чесно. І, ну, не знаю, як це, чи можна цьому вірити, але я все ж таки вирішила, що я не буду собі мозок парити, я трішки зекономлю і все ж таки переїду на а, зйомну кімнату. Зараз ось починаю шукати. Я думаю, що в лютому я вже переїду від спонсорки, бо я тут вже засиділася трошечки, хоч вона і дуже добра, але потрібно знати міру. Ось так. Ну, коротше, я вам розказала, чим я займалася. Здебільшого я працювала, в мене не було часу майже ні на що і сил ні на що не було. Я з деякими людьми корисними познайомилася. Ну і зараз У грудні я майже не працювала, в мене там було декілька замовлень, тому що це не сезон і дуже мало роботи в кіноіндустрії, але зараз потрішечки з середини січня буде вже починатися, у мене вже є там декілька букінгів на цей місяць, тому я вже спокійно. Ну і хочу поділитися з вами своїми планами на дві тисячі двадцять третій рік. Щоб ви мені допомагали, пушили мене якось, нагадували про мої цілі, якщо я раптом забуду. Контролюйте мене. Ну і по-друге, щоб нагадувати самій собі, якщо я викладу це відео і в ньому будуть ці цілі, мене буде це спонукати робити це швидше. Моя відповідальність працює, я сподіваюся, що я ці плани реалізую або швидше, або хоча б просто реалізую. Коротше, які плани на дві тисячі двадцять третій рік? В цьому році я хочу е, зробити собі професійний шоу-ріл, в якому я е, буду розповідати свій монолог. Хто не знає, що таке шоу-ріл, це відео-візитівка кожного актора, який е, робить монолог на камеру і потім розсилає це через агенції е, до кастинг-директорів і може здобути собі е, якусь роль за допомогою цього шоу-рілу. Тобто, щоб було що показати, як ви працюєте, як ви виглядаєте, які у вас емоції і так далі. Потім, коли я це зроблю, хочу за допомогою цього шоу-рілу знайти собі якісного агента. Чому я досі його не знайшла? Тому що я е, вважаю, що потрібно, якщо робиш щось, потрібно робити це якісно. Особливо, якщо це стосується роботи. Тому я не хочу просто аби кого знайти, щоб потім на нього жалітися, я хочу знайти собі е, якісного е, представника. Тому буду робити шоуріл, це не дешево, але я це зроблю. Хочу записатися на декілька курсів для розвинення своїх навиків, робочих і просто для себе. Поки що не буду розповідати, яких, потім вам все розкажу, коли вже знайду, що тут і як коштує. Ну і ще один такий моментик, я почала писати два сценарії одразу і одну книгу, книгу фентезі про Україну, а, і сценарії для фільмів, які я буду сподіватися, що хтось щось на них там зніме. Поки що це виходить короткометражні, але а, якщо б я хотіла короткометражку, я би вже давно а, знаю, як би це організувала, а так як я хочу добити їх, дожати до повнометражних фільмів, то я, скоріш за все, буду їх пушити ще дуже довго, бо натхнення – це штука така, його потрібно просто спіймати. А в мене це виходить чомусь тільки о п'ятій ранку. <laughs> Тому дуже рідко пишу, але якщо пишу, то це прям воно мене поглинає. Я, наприклад, за ніч можу один сценарій написати. Але, ну, якось так воно довго в мене йде, тому що я його пишу, а потім ще місяця два можу взагалі його не торкатися. А щодо книжки, я хочу зробити її дуже продуманою, тому це буде, ну, скоріш за все, навіть не цього року, але я хочу її дописати до кінця цього року і почати вже думати, як її видавати.
Тому, ну, я не знаю, це як ціль звучить чи не звучить, але я хочу, хочу ось продвигати нашу культуру, хочу, щоб воно було таке чарівне, захоплююче. А, ну і якось і так. Це ось четверте. Закінчити писати сцен... два сценарії і одну книжку. І останнє, напевно, наймасштабніше, це хочу відкрити в дві тисячі двадцять третьому році свій бізнес. Я ще вирішую, який з них, бо одна ідея в мене є для Лондону і одна ідея в мене є для України. Ам, звичайно, що я схиляюся все ж таки відкрити те, що знаходиться в Україні, тому що ну, потрібно сплачувати податки в Україну, потрібно підтримувати державу, український бізнес і так далі. А з іншого боку, ну, тут це теж можна відкрити, але якщо можна вже обирати, чи там, чи тут, я буду відкривати в Україні, щоб е, нести гроші в державу, а не в чужу державу, щоб підтримувати наш народ. Ну і те, що тут, е, воно легше реалізується, але потрібно, е, і потрібно менше вкладень, але е, набагато довше потрібно це розвивати і вкладати більше зусиль. В Україні це можна розвити швидше, якісніше і легше. Там просто дуже легко делегується все це. Тому я зараз вирішую, що я буду робити. Я думаю, що до кінця лютого я все ж таки наважусь і почну це все розвивати. І десь к літу або до кінця літа воно вже почне працювати. А, ну і останнє, а, я подала заявку на Green Card. А, я думала, чесно кажучи, що це буде зробити дуже довго і так далі. Я думала, що це буде відбуватися приблизно, як подавала заявку на візу в Англію, що там дуже багато чого заповнювати. А насправді це п'ятихвилинна справа, хлопці та дівчата. Тому рекомендую, хто хотів, не відкладати цього наступного року. Воно відбувається кожної осені. І все, що вам, в принципі, потрібно, це нормальна фотка по їх параметрах. Все. Все останнє там просто три хвилини справи, просто заповнюєш стандартну інфу про себе, нічого складного, і все. Одна сторіночка. І все готово. І просто потім рік моніториш цю... Через рік моніториш, чи виграв ти, чи ні. А, в принципі, це всі плани. Якщо мені вистрілить Green Card, то потрібно буде через півтора року звідси з'їжджати, якраз тут буде закінчуватися віза. Ну і там, я думаю, що більше альтернативи, якісь можливості і так далі для розвитку в цій кар'єрі. Я ще не впевнена, чи я туди поїду, але я просто подала заявку, щоб не профукати. І щоб якщо м- А, наша ситуація українська перекинуться на Англію, а, щоб мати якісь запасні варіанти, куди їхати. В принципі, це все. Хочу робити відео частіше, намагатимуся не пропадати. Пишіть в коментарях, будь ласка, питання, які вас цікавлять про Англію. Підписуйтесь на мій TikTok, хто хоче дізнатися більше про мою кар'єру, там дуже багато подробиць викладаю, і бекстейджу, і так далі. А, тому прощаюся з вами і чекаю на ваші відповіді, про що вам розповісти. Па-па!